Оу, ну перепрошую.
I'm sorry.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Україна колонізує Марс. Ну ладно, це я трішки забігаю наперед після нашої перемоги. Але розробники гри Farlanders дають нам можливість колонізувати Марс хоча б у вигляді гри. Так, це стратегія від українських розробників з повною українською локалізацією, де головною метою у нас буде колонізація Марса. Ех, вже третій раз про це кажу, наче це ніхто не зрозумів з прев'ю до цього відео. Вартість гри як три шаурми в елітній шаурмячній Києва. Тож, якщо маєте такі гроші, купляйте та грайте, або хоча б додайте гру у список бажаного. Таким чином, гра буде частіше з'являтися в рекомендаціях інших гравців. Просувайте українські ігри в маси.
Сію наше насіння нашої культури української, україномовний контент на їх території.
Усім дякую за увагу! Слава Україні!